Всім привіт, з вами Юрій Миколаївич Юр, сьогодні ми сходимо в Бравл Stars, то що сьогодні, ну, по назві по відео, я думаю, ви зрозуміли, сьогодні будемо забирати 30 нагород з чемпіонату, ну, не ну, вроді світу, вроді не світу, я добре не пам'ятаю. Ну, коротше, як і кожен місяць, думаю, ви деякі з вас дивилися, це знають, там до 2000 жетонів продовжили, і в кінці був пін. І, до речі, сьогодні я вже проводив стрім, не знаю, коли ви дивитеся відео, ну, коротше, коли це відео вийшло, я зранку проводив стрім в 10 годині, і на стрімі ми пушили Єву. Ну, звісно, там майже людей не було, ну, бо не сильно був ще розпіарений я. Ну, коротше, пушили ми на всіх бравлерах бронзу 1, поки що запушили на Єві і пушили на Кольті. Але менше стрім обірвався, і я вже не став його продовжити, тому що і так вже мав підходити до кінця. Ну, коротше, сьогодні ми позабираємо оці от всі нагороди, то не звертайте увагу на це, просто, ну, коротше, грав в Сілву лігу. Вот, коротше, значок, звісно, це було у мене ще 4 дні тому, ну, заберемо зараз, просто не було якось часу знімати, тому заберемо зараз. От оці нагороди, ну і ще на двох деяких аккаунтах, на них ми теж заберемо, це на продажному аккаунті моєму і на аккаунті подарунки. Ну, коротше, приступаємо, в принципі, до відкриття. Ну, тут, що тут такого відкривати? Тут просто оці от позабираємо, ну, не знаю, ну протестний пінчик цей по-любому. Тому давайте забираємо перше для початку 5 монеток наших непотрібних. Оці от зв'язні очки це непогано, але тут дуже мало. Тут ми толком нічого не получимо. Ні, ну в принципі, все потрібне, але ну цього занадто мало. Ну, хоча б щось є, тому давайте далі. Давайте далі. Давайте забираємо це. Монети 10 забираємо. Далі ми забираємо очки оці от далі. І так. Тепер у нас лишається ще отак от. Оце, от, давайте я це заскріну всяке, бо це може піти на прев'юшку на відео. Давайте зараз от так от ми це от заскрінимо. Давай, заскрінимо, все. Так, тепер ми забираємо цей 10 жетонів. Так, далі ми заходимо, у нас вже 4 лишається. Далі ми забираємо 25 монеток, вже чуть більше, 50 очків, ой, зв'язних очків. І далі у нас лишається тільки 2, це 100 жетонів, ми їх зараз забираємо. Ну, це, в принципі, це вже непогано. От 100 жетонів це вже, ну, більш-менш нормальне. Ну, чекайте, от не сюди зайшов. Ми вже, до речі, майже скоро до Brawl Pass дійдемо до кінця. Ми вже скоро буде 238 кристалів, ще 10 жетонів не вистачає. Ну, ми їх доб'ємо зараз, того що будемо зараз грати тестити пінчик. Ну і останнє, звісно, фінальне, отакий от пінчик. Давайте ми його пам. І забираємо. Він, звісно, ще не анімо, але в каті я багато каток грав, я от вольта пушу, зараз вам покажу. Я от вольта пушу, у мене зараз на сріблі 3. Звісно, трохи підзлив кубки, хоча ні, їх вроді вернув, та? А, ну я їх повернув трошки. Ну, коротше, от ви бачите, лишається якраз найцікавіше. Ну, я його пушив, тому. Отак от. Коротше, давайте ми зараз візьмемо цей пін.
Де наш пінчик? Оцей, замість цього ми виберемо отакий от класний. Давайте ще кинемо в чат клуба. В чат клуба кидаємо, де цей значок, нам треба в самий низ, у мене куча значків, хоча я, ну, спеціально їх якось, ну, мається на увазі, не колекціоную, знаєте, там кожен пінпак купляють ще щось. Так. Яке таке? Коротше, пінчик забирали. Давайте тепер перейдемо, в принципі, на інші аккаунти заберемо. Чи давайте ні? Давайте ми перше протестимо і тоді підемо на інший аккаунт заберемо. Я буду грати за Кольта, тому що я якраз пушу на ньому майстерство. Тому, в принципі, погнали в одиночне столкновення. Надіюсь, що ми затащимо, щоб чуть майстерства підібрати. Ну, коротше, погнали. Що буде, то буде, но пінчик, коли не затестити нам. Це найголовніше. Жалко, що був тільки пін. Ну, через рік, ну, чуть менше вже буде даватися скін. Там раз у рік дається скін. Ну, ніби з той чемпіонат. Ладно, погнали, заберемо, давайте кинемо. Ой, блін, я не той пін кинув. Я не той пін кинув, ну ладно. Давайте, поки ми можемо, зробимо так от. Ми зараз розкриємо пам, тільки я, походу, не до кінця розкрив, так? Ну, а ні, до кінця. У мене вийшло до кінця розкрити. Так, нормально. Давайте ми кинемо отак от пам. Оцей от пінчик, я його ні разу в катці не бачив. От серйозно, не знаю, чого його ніхто не юзає. Що це ніби за пін такий? До речі, я його бачив навіть на прев'юшках колись на стрімах Brawl Stars. Так, давай, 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 давай. Да, блін. Ай, я навіть банку не зламав. Ладно. Не вбили базу, надіюсь, що його зараз хтось доб'є. А, давайте ми розкриємо ще, бо потім, може, нас не буде. Оце, звісно, просто я ідеально оцей гаджет і знов так як Леон свою ульт. Ах ти. Ах ти. Ах ти. А що? А як він мене виніс? Ладно, виніс той виніс. Плюс 2, ну давайте ще раз підемо в катку. Бо не дуже добре. Один раз кинув і щось не дуже розглядів. Ну, в принципі, що там? Вроді би це Брок і в якомусь капюшоні. А може, це якийсь цей, як він називається, якась там людина з, ну, не ком'юніті менеджера, коротше, хтось там з Supercell. Так, ладно, погнали ще раз попробуємо. Ще раз пробуємо, давайте зразу на початку кинемо. Може, хтось теж знайде з цим піном. Ні, ніхто не кидає цей пін. Ой, блін, я автоатаку нечайно. Так, у нас тут Ріко вже гаджети юзає. Всю, ладно. Я щось побачив краєм ока, він вроді вже апнув золото 2 на базі. Так, ладно, давайте, значить, будемо з ним акуратніше трохи. Акуратно. Отак от, нормально. В принципі, давайте ми зараз спробуємо розкрити трохи центр. Опа. Розкрили. Так, чекнемо заодно кущі. Нікого нема. Далі. Ну і зараз спробуємо зараз забрати банки. Але перше ми розкриваємо, кидаємо знову пінчик. Ні, ну прикольний пін, не знаю, чого якось недооцінюють, чи що він якось, знаєте, якось таке враження ніби виділяється. Ну прям сильно виділяється. Так, це у нас Брок, ми з ним затімились на початку катки. Далі у нас тут нікого нема, там десь справа сидить. Ну, вроді в цих величезних кущах. А, та, от він там сидить. Ну давай, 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 я на тобі теж ульту наб'ю. А, він щось не хоче зараз. А в нього, чекайте, чи у нього так мало хп? Чи мені здається. Ну, ні, в нього в Брока серйозно мало хп. Ладно.
Давайте, знаєте, що я зроблю? Я зроблю такого і розкрию, отак от. Щоб було зручніше нам. Ну, звісно, зря я, напевно, потратив останній свій гаджет, ну. Не знаю, як він мені поможе, щоб там, допустимо, якось врятуватися. Ну, хоча, допустимо, зламати стінку і в останній момент вбити. Так, вбили Спраута. Добре, це дуже добре. Далі ми давайте. Ой-ой-ой, там ще один цей. Ну, мене Брок зараз може закрити на ізі. Ай-яй-яй-яй. Ай, ну ладно, най він забирається вже дві банки. У нас буде тоді майже порівну. Давай, перше їх вб'ємо, а тоді вже, може, там один от. Ні, я не рискну тако йти, алло. Ну і він мене зараз винесе, да? Ну, дивіться, скоріше за все, він мене закрис. Ні? Ну ладно. Зараз. Ой. Я його нечайно прибив. Я не знаю, як це сталося, ну ладно, зараз постараємося. Ні, я не помщу. Я не зможу помститися за нього. Так, акуратно зараз треба. Ну вони зажаті, а чого вони так цей? Якщо вони ж можуть. Ага, нормально. Мінус ульта Брока. Жувачка Бібі, вона не хоче кидати ще поки що свою жувачку. А, ну все, от, вони пішли. А, у нас зараз шанс топ-1 зайняти є, та? Але, скоріше все, я його. Цей. Я не займу топ-1. А, тихо, тихо, шанси є. Шанси є. Шанси є, шанси є, шанси ще є. Шанси ще і є. Займаємо топ-1, давайте кидаємо ще раз цей пінчик. Ну, жалко, що він анімований. Ну, скоріше все, якщо його анімують, до речі, плюс 35 майстерства. Якщо анімують, мені здається, що. Давайте ми створимо зараз цей код. Де наш цей пін? Ой, чекайте, що не туди зайшов. Мені треба команда сюди і в самий низ. Якщо, мені здається, якщо його анімують, то в нього ніби зараз будуть закриті окуляри. І він їх ніби тако рукою збоку отак от відкриє. Ну, скоріше все, якось так. Ну, я не знаю. Ну, я собі уявляю, не знаю, чи я добре пояснив. Ну, коротше, погнали тепер на інші аккаунти. На них тепер теж треба ще позабирати то. Так, наступний наш аккаунт це Yorshi9 YouTube, продажний мій аккаунт. Заберемо зараз на ньому. Там теж, в принципі, непогано буде отримати якісь ексклюзивні нагороди. Тим більше чемпіонат вже пару днів тому, ну, десь стільки, 2 чи 3 дні тому закінчився, тому цю нагороду вже вроді. Ні, ну цю нагороду ще отримати можна так-то. Але, ну, трохи вже важко буде, бо ти там, по суті, якщо на цьому чемпіонаті не сидів, то ти з нуля маєш отримати ще 1000 перший той спрей, такий кулак, і потім вже отримати за 2000 пін. Так, ладно, давайте перше заберемо тут подарунок якийсь в мене є. Давайте ми його зараз подивимось, може, щось класне. Може, джекпот ми получимо. Я на днях не пам'ятаю, на якому аккаунті, але я получив джекпот був. Так, ну 10 очків сили, це я не думаю, що джекпот. Я, до речі, на цьому аккаунті ще хотів купляти Честера темного, але щось не склалось. От в мене зараз щось залагало, дуже довго показується скін. Так, 10 очків сили забираємо. Опа, чо, у мене буде зараз 3995. Ще 5, і в мене буде рівно 4000. Але постараюсь зібрати очки сил, щоб в мене було набагато більше, ніби перелетіло за межі, ніби от де в мене наступні очки сили? О, отут я їх зберу, і в мене буде 4180. Ладно, погнали, давайте заберемо найцікавіше, тільки перше я заскріню, то що це скоріше. Ой!
Ой, я вибачаюсь, в мене чисто телефон з рук випав. Ну, коротше, це заскрін. Давайте ще раз заскрін, бо я щось не бачив, воно заскрінилось. Оці от вхідні, воно, скоріше все, буде в мене на прев'юшці. Ладно, давайте заберемо це все. Чи може навіть воно так висить? Ну ладно, давайте не висить, тому що відео ж називається "30 нагород забрали". Ну, мені здається, щоб швидше ми зараз забрали, давайте тако поспідранимо. Давайте ми зараз забираємо монети. Монети вони забираються, не викидає нас звідси, тому так буде полегше. Забираємо їх. Ну і тепер по жетонах пішли. Раз жетон, ну 5 жетонів, далі 2, 5, 10 жетонів вже. І 3 у нас зв'язні очки сили. Так, і все, лишається нам ще цих трьох. Давайте забираємо ще зв'язні очки. І, а що я сказав, очки сили? Ну ладно. Забираємо ще 100 жетонів, це нам теж пригодиться. І забираємо тепер фінальний значок. До речі, тут аж за годину буде 4 дні тому. Ну, тобто тут ще немає 4 днів. Тобто це тут нагорода вийшла швидше, хоча я не питаю, як так сталося. Ну, ладно, коротше, погнали, забираємо нагороду, вже скрінити я не буду, тому що я вже скрінив. Ну і що, забрали ми знову вже 20 нагород ми вже зібрали. Давайте ще тут заберемо, це ж по суті теж нагорода, тобто ми зараз ще більше нагород зберемо. Ладно. Давайте тепер заходимо на наш останній. А, точно, я забув. Я тут хочу поставити теж, бо цей пін все-таки класний, тому давайте я його поставлю тут отак от. Хоча ні, в мене цей пін ліпший. Замість цього, напевно, я можу поставити оцей. Вот. А тепер ми погнали далі. Далі на аккаунт подарунки. Ну це ж аккаунт подарунки, тобто ми маємо получати подарунки. Я не знаю, я вже кучу раз, кожен раз, коли я заходжу, я вроді кажу, це от це аккаунт подарунки, то ми маємо получати подарунки на ньому, тобто халяву. Ну, яку я можу, таку і получаю. Допустимо, останній чемпіонат не той, що чемпіонат, ну, як він називається? Ну, коротше, на пін, вроді баскетбой, ще я його не зміг отримати і не можу докупити до нього шанси через те, що мені тоді не стане на Brawl Pass. Ладно, давай тепер тут теж заберемо подарунок. Що у нас тут? Давайте, може, тут джекпот буде. Йоли, скільки іконок у нас тут всяких акцій. І тут теж 10 очків сили. Ладно, тут нічого далі цікавого нема. Давайте забираємо просто ці 10 очків сили. Так. Вони нам заберуться, не розумію, чого воно лагає, що в мене телефон лагає? Ну, звісно, з 19 року вже скільки йому 4 роки скоро буде. Ну, бо він не. Ну, він майже на кінці 19 року зробили. Коротше, давайте погнали, забираємо монетки. Далі забираємо, так, це жетони, от монети ще є. І далі жетони, і от ще монети є. Все. Скільки тут сумарно виходить монет? Ну, я точно не знаю, ну, коротше, потім підрахую. Ну, давайте зараз ліпше. 5 монет, далі у нас тут є 15 виходить монет, і 5 виходить, чекай, 25, скільки, що 45, якщо я не помиляюсь. 3 чи 40, ні, 40 вроді. 40 монет, жетони 110, 100, 115 жетонів у нас приблизно виходить. Ну ладно. Коротше, не будемо на цьому зараз зациклюватися. У мене 17 500 рівно монеток. Забираємо жетончики.
Так, давайте забираємо зараз. А, вже все, тут знизу нічого нема. Далі жетони забираємо. У мене вже скоро 2000 буде. Жетони ще. А, ні, це вже жетон для Бравл Пасу. Так, от тепер зв'язні очки забираємо, у мене вже є 2000. Так, і що у нас лишається? 100 цих от жетонів для Brawl Пасу, і останнє це пінчик. Пам, залітає. Не знаю, як я це відео на 12 хвилин затягнув. Хоча от минуле відео по Magic Brawl, воно йшло 9 хвилин, і це прям було занадто багато. Що я там тупив посеред відео, говорив багато, ну, багато лишніх слів, ніби такі е, у, а, що, е, де. Ну, коротше, отак от тупив, тому відео вийшло ще довше, але не занадто. Ну, коротше, вийшло, воно мало би вийти набагато менше. Так, давайте ми тут теж поставимо цей пінчик. Давайте зайдемо сюди. Хоча цей. Ні, ладно, давайте цей поставимо. А замість цього ми поставимо, давайте отак от не буде. Хоча ні, давайте не буде так, як в мене на Хоча ні, давайте, давайте, давайте. Це ж має аккаунт подарунки, значить, тут мають бути подарункові піни. Ну давайте, коротше, на цей вже стоїть. Най буде, най от такий пончик стоїть. Ну і в принципі. Ну а на цьому можна буде закінчити. Сьогодні за це відео ми забрали 30 нагород, получили 3 таких піна, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар, щоб не про... Ні, щось не то я намотив, напишіть коментар, щоб не пропускати відео. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відео. З вами був Юра, пока Юрші 9. Всім пока-пока!